Перемогу сьогодні вишивали в Івано-Франківську. Захисники, волонтери, внутрішньо переміщені особи, а ще дружини військових та родини загиблих героїв. Разом з ними журналісти та політики. Захід «Вишиванка перемоги» організували мої колеги, аби не лише показати самобутність нашого краю, а й зібрати кошти для військових. Більше дивіться далі.
Підготовка до вишиванки перемоги тривала майже місяць. Його ініціаторка Наталія Фармус у цьому проєкті намагалася поєднати самобутність нашого краю та благодійність.
Ми прекрасно розуміємо, в який час ми живемо, хто тримає над нами небо, хто нас захищає. І, власне, завжди в такі моменти хочеться щось зробити добре для тих людей, які зараз на фронті, які зараз в окопах. І тому це було якби змішана така історія, це була змішана ідея і показати те, якими є класні вишиванки нашої землі, і водночас змогти допомогти нашим захисникам.
Костянтин Бобрик на подіум сьогодні вийшов вперше. Ветеран народився у Луганську, обороняв Маріуполь та 10 місяців пробув у російському полоні. Для чоловіка його вишиванка особлива.
Константин доброволець, двічі переселенець, боєць, полонений, нескорений. Після звільнення з полону син подарував йому вишиванку.
У мене три вишиванки були, це пам'ять така для мене. Перша була в Луганську, це ще батьківська вишиванка. То я її знайшов, це ще був совдеп. Я один раз, десь 86-87 рік, десь я її одяг, я в Луганську, я її одяг, вийшов. На мене дивились, як будто я з якоїсь планети там приїхав.
Друга вишиванка пана Костянтина залишилася в Маріуполі. Останню сорочку чоловіку подарували його діти.
Вони, коли я вийшов з полону, вони думали, як вони мені розповідали, думали, що ж мені батькові подарувати таке, там, ні час, ні годинник, нічого. Ну, а кажуть, о, батько ж любив це українське. Ну, і так попала вишиванка на мене вже після полону. Вони привезли, вона була розмір 2XL, а я був з полону, я вже трошечки под'їв, а так я вийшов з полону 55 кілограмів було.
Збирала на заході і кошти для наших захисників. Єдиним лотом на аукціоні була вишиванка перемоги. Її авторка – калуська мисткиня Розалія Боднарчук. Рушник жінка створювала 3 місяці.
Думала, що написати. Залишила було місце для напису, а зробила ось такий загальноукраїнський «Боже великий, єдиний нам Україну храни». І я завжди залишаю для іменного надпису. І Але коли є багато слів, а є слів мало і лишається вільне місце. І я його завжди знаходжу щось такий дрібненький візерунок, щоб його заповнити, щоб воно мало ось такий закінчений вигляд.
Кілька хвилин аукціону і лот купили керівники області за 60 тисяч гривень.
Олександре Максимовичу, маю таку пропозицію. Ми сьогодні купляємо на цьому благодійному аукціоні цей рушник і ще раз його представимо, презентуємо на благодійному аукціоні, щоб ще зібрати більше коштів на дрони, на ті тактичні речі, які будуть захищати наших хлопців і дівчат далеко від дому.
Це буде одна маленька піщинка у справу нашої перемоги. Як відомо, з одної піщинки складається вал піску, з якого можна побудувати величезний оборонний мур для України. Слава Україні!
Були значні переживання перед початком заходу, але судячи із відгуків, всім дуже сподобалося, сподобалася атмосфера, сподобались вишиванки. Ми дуже щасливі, що нам вдалося цей захід провести на високому рівні. Ми виставили сьогодні один лот, унікальний лот, це рушник перемоги пані Розалії. І те, що ми його сьогодні вдалося продати за 60 тисяч гривень, це надзвичайно цінно, оскільки ці кошти вони будуть спрямовані підрозділу, в якому служить чоловік нашої працівниці.
Пані Розалія не приховує емоцій.
Мені просто хочеться плакати від щастя. Просто від щастя хочеться плакати. Бо я побувала на такому дійстві, такі чудові люди. Для мене це якась казка. Я побувала сьогодні в казці.
Проте ані у Світлани Онищук, ані в Олександри Сича вишиванка перемоги надовго не затримається. Вже в червні вони передадуть її на інший аукціон, який організують на підтримку наших захисників. Відбудеться він у Долині.